Доброго ранку, ми вже на диванах, і до нас сьогодні прийшла пані Олександра, обласний представник благодійного фонду «Серце до серця». Пані Олександро, доброго вам ранку перше. І скажіть, будь ласка, стартує акція або вже стартувала для підтримки дітей із вадами слуху.
Добрий ранок.
Що це за акція? Розкажіть детальніше про неї.
Так, е, стартувала вона йде від дев'ятого березня і запланована по всій Україні до дев'ятого квітня. Але в області було прийнято рішення продовжити ще на два тижні, тому офіційно ми ще збираємо кошти.
Угу.
Акція дійсно спрямована, і вже не в перший раз ми збираємо кошти на, е, саме на проблему слу-, зі слухом для діток. Е, Все обладнання раніше закупов-, закуплене і, е, не тільки стосовно тематики по слуху, знаходиться в дитячій обласній лікарні нашій. Воно працює, м, зазвичай працює безкоштовно, ми намагаємось контролювати цей процес. От. І в цьому році ми також вирішили повернутися до цієї тематики, оскільки є гостра проблема і такий приємний факт нам озвучили пан Риков, це головний, е, взагалі отоларинголог України, сказав, що серед дітей, м, зменшилася на п'ятдесят відсотків, е, втрата слуху, оскільки, ем, зокрема, е, завдяки нашому обладнанню ми можемо просто запобігти цій, цій проблемі, е, діагностувавши на ранніх стадіях.
Угу. Угу.
Тому проводимо.
Все не дарма, все, що ви робите.
Ну так.
Е, на даний момент скільки грошей ви вже змогли зібрати? Відома цифра?
Зараз поки ще йде збір, ми, е, підраховуємо вже після збору, тому стане відомо пізніше.
Давайте тепер про сам збір. Яким чином він відбувається? Я бачу, у вас є інвентар. Це можна, так розумію, купити, і виручені кошти йдуть на своєрідний фонд, так?
Так. Е, ні, це ми не продаємо.
Ні? Тоді поправте мене.
Так. Е, от такі скриньки отримують наші волонтери, заповнивши анкету і отримавши спеціальний номер, який зазначається поверх скриньки.
Угу.
Тут зазначено номер волонтера. Цей номер обов'язково збігається з номером на ідентифікаторі, де зазначене прізвище, ім'я, де, де працює волонтер.
Угу.
Не працює, а де взагалі відбувається збір коштів, населений пункт. Ну і фотографія. І в кінці вже, е, отримує кожна долучившися людина, зі ск-, яка мала скриньку, отримує подяку.
Угу.
От, кожного року вона інша, і кожного року змінюється тематика, е, і змінюється і колір взагалі всієї акції. Е, скриньки також ми розміщаємо в різних установах, організаціях. М, активніше долучаються, звісно, школи, ну, там, де є діти.
Угу. А скільки вже таких скриньок ви роздали, роз, розставили по теренам Кропивницького?
На сьогоднішній день вже розставили вісімсот двадцять по всій області.
Тобто вісімсот двадцять волонтерів працюють, так?
Ого! То це достатньо велика цифра.
А якщо зараз нас дивляться люди і розуміють, що хочуть також отримати таку скриньку і стати волонтером, а як можна долучитися і чи приймаєте ви до ваших рядів ще людей?
Так, звісно, ми раді, в нас немає ніяких ні вікових обмежень, ну, взагалі, в принципі, обмежень немає. Кожен може долучитися, ми є у соціальних мережах, нас можна знайти і ВКонтакті, і у Фейсбуці, «Серце до серця Кіровоград», там є я як координатор, до мене безпосередньо можна звернутися, ми сконтактуємося і будемо раді новим людям.
Чудово.
Дивіться, з приводу статистики, у нас багато в області дітей з вадами слуху?
На сьогоднішній день ми не знаємо, як є різні захворювання по слуху, але в, був вже, була акція, коли ми спрямували на закупівлю для дітей з, з вадами слуху.
Ну, хоча б приблизно є якась варіація.
Ми забезпечили слуховими апаратами і також закупили ехоскринінг для діагностики у найменших новонароджених діток.
Угу.
Ну, тому захворюваність зменшилася і, в принципі, ми маємо ще двадцять відсотків от заповнити те обладнання, якого не вистачає у нас в відділенні.
Давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, скільки буде тривати акція.
Від дев'ятого березня до двадцять четвертого квітня.
Угу. Це такий достатньо великий період. Е, акція не вперше, як ми вже говорили, так?
дванадцяте.
дванадцята. Дивіться, ну раніше ви збирали саме для дітей з вадами слуху, чи були якісь інші у вас тенденції?
Е, ні, кожного року тематика акції змінюється.
По-іншому, так.
Ми Ми збирали для новонароджених недоношених немовляток, для реанімаційних відділеннях, для діагностики зору на ранніх стадіях захворювання.
Які були минулорічні, наприклад? Угу.
А як ви визначаєте тематику? Ви ось так збираєтеся, ну, давайте, а давайте для них. Чи ви берете якусь статистику або звертаєтеся до Міністерства охорони здоров'я, чи як?
Ні, ні.
Як це відбувається?
Ми, ну, не, нам міністерство не може диктувати, що закуповувати, але ми радимося, де є недостача, і оцінюємо свої сили, де ми можемо покрити. Тому що,
Угу.
Угу.
наприклад, в онкології наші суми будуть не такими значними, а в цій сфері все-таки ми можемо дійсно допомогти і зробити вагомий внесок.
Ну, дивіться, давайте тоді минулорічна акція була. Скільки грошей зібрали?
В минулому році закуповувалося реанімаційне обладнання, так як акцію ми тимчасово не проводили на повну силу у зв'язку з певними обставинами, зібрали лише тридцять тисяч, але був у нас результат, коли ми зібрали двісті дванадцять тисяч, і це було, ми були на чотирнадцятому місці серед України спочатку і піднялися на шосту сходинку.
Угу. Угу.
То це вагомо.
А хто був на першому? Або хто постійно лідирує?
Вінницька область.
Вінницька. Бо там такі люди, вони благородні, там люди іншої формації.
Там просто дуже шалена підтримка і влади, і е, долучаються всі взагалі без винятку, хто працює на державній службі.
А ми на якій сходинці?
Е, На сьогоднішній день на чотирнадцятій.
Угу.
Ну, мину- з минулорічного поки ще нічого не змінилося.
Так, так.
Ну, думаю, що буде краща ситуація.
Але думаємо, що буде в цьому році краще.
Буде, звичайно, буде краще. А, буде краще, ну ми так говоримо у трьох, а ви думаєте, ну да, буде краще. Ні-ні-ні. Буде краще, якщо ми при- доєднаємося, а, також приймемо участь. Я так розумію, що а, ну, від мінімальної суми так можна починати.
Так, звичайно.
Ну, хто скільки може.
Ну так, а далі хто скільки може.
От дивіться, якщо там е, е, мільйон людей по одній гривні, уявіть, як- скільки буде грошей.
Тому, будь ласка.
Одна гривня – це ж небагато, або хоча б по п'ятдесят копійок, і вже з мільйона буде п'ятдесят тисяч.
Ми дякуємо вам, що ви...
Е, п'ятсот тисяч, вибачаюсь. Е, ось так. Ну, ми крокуємо далі. Що буде е, далі, ви побачите зараз на своїх екранах.
Дякуємо вам ще раз.
Ну, а ми з вами зустрінемося за пару хвилин.